Російські війська хочуть знову захопити селище Борова, це на Харківщині. Про це інформують аналітики ресурсу Deep State. За їхніми даними, за 20 кілометрів від селища на території окупованої Луганщини, а саме на ділянці від Райгородки до Нововодяного, росіяни наростили до 10 тисяч військових та близько 450 одиниць військової техніки. З них 200 – це артсистеми. Ну і також, за повідомленням фахівців, на цьому напрямку протяжну лінію оборони утримує 3-я окрема штурмова бригада. Проте сили залишаються неспівмірними. Росіяни переважають кількістю, застосовують додаткові підрозділи і ведуть інтенсивні штурмові дії вздовж усієї смуги наступу. Нагадаємо, що минулоріч фронт від провалу врятувало підкріплення українських військових.
Назар Волошин з нами, це підполковник і речник ОСУВ «Хортиця». Пане Назаре, вітаємо.
Добрий вечір, студія. Доброго вечора глядачам. Слава Україні!
Героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж.
Героям слава!
Пане Назаре, давайте з оперативної ситуації, що маємо розуміти, коли дивимось на карту, читаємо аналітиків, давайте почуємо ще й військових. Що відбувається на Харківському напрямку, зокрема, і що бачите по той бік, якщо можете про це говорити?
Ну, наразі на Харківському напрямку переді мною, звісно, був сюжет, хочу його доповнити, що наразі ситуація змінилася в ту сторону, що бойових зіткнень з ворогом вже відбулося 5. В районі Вовчанська два бойових зіткнення тривають наразі і зараз. Окупанти, звісно, не полишають спроб прорвати нашу оборону. У Вовчанську та Липцях точаться бойові дії, звісно, зокрема, якраз у місті Вовчанськ. Наші воїни завдають російським військам на тому напрямку відчутних втрат. Звісно ж, ситуація динамічна, адже противник намагається потіснити наші сили оборони із займаних позицій. За це завдячуючи, перш за все, перепрошую, за підтримки авіації, яка нещадно скидує і каби, і фаби. По тому напрямку було скинуто і 7 російських кабів завдали руйнувань, це райони населених пунктів Липці, Глибокі і Стариця. І вже буквально нещодавно ворог здійснив 3 удари російськими кабами по селу Семенівка. Ну а загалом на тому напрямку ворог вже за добу скинув 10 кабів. Звісно ж, бойові дії тривають у Вовчанську. Ну, наразі ця ситуація така по тому напрямку.
Повернімося на Харківщину, але тут більше йдеться про селище Борова. Ми повідомляли про те, що на Луганщині росіяни нагромаджують велику кількість особового складу. Йдеться про правдоподібно 10 тисяч людей. Що відомо і про їхній вишкіл, про їхню підготовку, ну і, очевидно, про їхнє озброєння. Хто ці люди?
Ну, наразі не потрібно панікувати, не піднімати в суспільстві таку інформацію на гора, що там ворог вже наступає. Я скажу так, що керівництву і Збройних сил, і вищому політичному керівництву, і держави відома ця інформація, вживаються відповідні заходи. Тобто про ворога все відомо, і це, напевно, і озвучить також інформацію Головне управління розвідки, які підрозділи стоять там напроти нас, якраз на тому напрямку. Тому я скажу від нашого угрупування таку інформацію, що сили оборони і Збройні сили оборони готові до будь-якого розвитку подій, і наші захисники дадуть адекватну відсіч і на тому напрямку.
Давайте поговоримо про тих, кого, можливо, вдалося захопити в полон. Власне, багато відео з'явилося в різноманітних соціальних мережах, викладають його самі росіянські окупанти. І свідчить про те, що дуже багато людей з психіатричними відхиленнями, тобто пацієнти психіатричної клініки раптом опиняються по сусідству з тими, хто записує російськими окупантами відео в тих окопах. Чи у вас є така інформація, хто потрапляє в полон і що кажуть полонені? Чи взагалі є люди, які би мали бути пацієнтами клінік психіатричних серед тих, хто воює проти нас?
Ну, наразі скажу так, серед тих, кого вже було взято в полон і була озвучена інформація, після того, як з ними попрацюють відповідні органи, це, звісно, в першу чергу це були як і свіжомобілізовані, так і контрактники, ну і, звісно ж, ті колишні засуджені, які за великими коштами йдуть в Україну вбивати, і вони якраз виконують злочинні накази російських керівників і заробляючи на цьому кошти. Це такий контингент був. Ну і, звісно ж, є чимало представників іноземних держав різного роду, і африканських, і різного роду підрозділів, таких як і «Шторм З», «Шторм В», і ПВК «Вагнер», тобто різні підрозділи представлені на території України. І вони попадають також в полон, звісно ж, і чимало відео, всі це прекрасно бачили і знають, що вони навіть піднімають перед нашими дронами табличку і навіть читають українську молитву заради того, щоб тільки попасти в полон, тому що в них зворотнього шляху немає. Якщо вони повернуться, значить їх або вб'ють, або знову відправлять на штурм чергових українських посадок.
Ви вже згадали про ситуацію у Вовчанську і, власне, в околицях цього міста. Давайте детальніше поговоримо про те, що там відбувається. Передовсім цікавить ротація росіян, чи вона відбувається. Раніше була така інформація. Якщо так, то чи відчувається, ну, скажімо, різниця в тому, який рівень підготовки був у тих, хто до цього перебував на напрямку, і тих, кого підвозять наразі?
Ну, наразі скажу так, що на тому напрямку, зокрема у Вовчанську, нашим силам оборони протистоять такі російські підрозділи: це 138-ма окрема мотострілецька бригада, 83-я гвардійська десантно-штурмова бригада повітряно-десантних військ російських, 30-й мотострілецький полк, а також бригада і 138-ма окрема мотострілецька бригада. І планують залучити до виконання завдань на тому напрямку через те, що наші сили оборони на тому напрямку і в районі Вовчанська, зокрема, чимало знищили російських військових, планують залучити туди підрозділи 155-ї окремої бригади морської піхоти аж з Тихоокеанського флоту, звісно ж, а також планується до переміщення підрозділи, які належать до 25-ї окремої мотострілецької бригади 6-ї армії російської, це з Ленінградського військового округу. Тобто це говорить про те, що чималі втрати ворог там поніс і немалі за місяць, ну майже вже скоро буде півтора, як ворог розпочав там активні бойові дії, там його кількісно було знищено понад 4 тисячі осіб, знищено і поранено. Тобто це говорить про те, що ворог там поповнює свої, звісно ж, запаси своїх військовослужбовців тими угрупуваннями, які біля наших кордонів належать, а також тими військовими угрупуваннями, які знаходяться на території Російської Федерації.
Пане Назаре, проговоримо про співвідношення використання артилерії, з вашого дозволу. Ми пам'ятаємо, що було 10 до 1, 7 до 1, 5 до 1. Які співвідношення станом на зараз? Чи можемо про це говорити? І на паритет вийшли?
Ну, я скажу так, у нас снарядного голоду немає, і все пізнається, звісно, ми порівнюємо зараз, що ворог може використовувати боєприпаси кількісно, адже у нього їх чимало ще з радянських часів і виробництво триває. Наші Збройні сили використовують боєприпаси, звісно ж, з розумом, якісно, кожен снаряд у ціль. Артилерійські боєприпаси в нас є, я кількісно говорити не буду, там 1 до 5, 8 до 5. Звичайно, хочеться нашим Збройним силам, щоб їх було якнайбільше, адже це витратний матеріал. І для прикладу, щоб давати адекватну відповідь ворогу і переважати його, звісно, у контрбатарейній боротьбі, вони, звичайно, необхідні і в чималій кількості. А приклад тут це, що артилеристи, так як і пілоти дронів, вони працюють постійно, і це витратний матеріал, і його постійно чимало потрібно.
Почули. Дякуємо вам за те, що знайшли час, за надану інформацію. Нагадаємо, Назар Волошин, підполковник і речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця», щойно з нами наживо.